Друзі, всім привіт! Два в мене ефіри у Фейсбуці і на Тіктоці. Що я вам хочу розказати? Почала сьогодні зранку пити свій колагенчик. Я випила спочатку, почала пити пептидний колаген, так як трипептидного не було в наявності, наш пептидний, це трипептидний. Хочу сьогодні з вами поговорити про колаген, наскільки він важливий, для кого він важливий і як правильно вибрати якісний колаген, тому що це дуже важливо. Якщо ви п'єте колаген і не отримали результат, значить ви просто п'єте неякісний колаген і викидаєте свої кошти на вітер. Як не зливати кошти в унітаз? Треба обирати якісний колаген, а якісний колаген він повинен бути в рідкій формі, повинен бути якісне зберігання, темне скло, він повинен бути рибний і він повинен бути гідролізований і пептидний. І краще, щоб він був ще трипептидний. Якщо взяти молекулу колагену, то вона велика. Пептиди – це менші частинки, а трипептиди – це максимально маленькі частинки. Вони 100% засвоюються в організмі. А колаген – це білок молодості номер 1. І він потрібен всім. От дітки народжуються, вони такі всі такі пухкенькі, пухкенькі, і з віком ми вже бачимо зміни на своєму обличчі. Наприклад, після 22 років у дівчат вже починаються зміни на обличчі. І вони починають щось там підкалувати, але ж то все ботулоноксин. Він так і називається, ботулоноксин. Він так і називається. Це, іншими словами, просто як отрута для організму, яка організм просто намагається його вивести. Було, як іслідування було на просторах інтернету, я думаю, що всі бачили, що взяли, зробили МРТ обличчя, і там, де було філерів вколено там 3 міліграма, оцих мілілітра, да, мілілітра, то з часом їх стало 6, тому що воно дуже сильно притягує оцей ботулоноксин, цей яд, він дуже сильно притягує воду. І організм, він намагається капсулювати цю речовину і вивести. І тому бувають, якщо дівчата колять губки, да, то вони там треба там спочатку вкололи і там через тиждень знову прийти, щоб його поставити на місце. Правильно, тому що організм намагається його, цей ботулоноксин, він вивести. І це дуже шкідливо, він притягує воду. І на просторах інтернету була така інформація, і відео так само гуляло по інтернету і показувало МРТ обличчя цієї дівчини, що було 3 мл і стало 6 з часом, тому що воно притягує воду. Краще не колоти, а пити.
Пити правильний, гідролізований, пептидний, а краще трипептидний колаген. І обов'язково, щоб він був морський, з вільного вилову риб. Тому що від якісного колагену, народ, ви 100% побачите результат. Я користуюсь колагеном якісним. До речі, пішла спеціально в аптеку, хочу зробити порівняльне таке відео. Там колаген, щоб і ціна, знаєте, і кількість того колагену. Він так само, він його одразу, типу, в стіках він там його пити, коштує він не дешево, я хочу сказати, і він не морський. Ну, побачите, я не знаю, правда, чи TikTok пропустить, тому що він багато відео, на жаль, не пропускає, і я їх скриваю. У мене в Інстаграмі ви можете мене знайти, Ірина Мікеладзе, або Чернецька 34, і там в хайлайтах ви знайдете, я туди поміщу це відео. За суть в тому, що цей колаген, по-перше, і коштує дорого, а по-друге, там в одному цьому стіку колагену 2,5 тисячі. Це що нічого, розумієте, що глухому здрасті. Серйозно. У нашому колагену, по-перше, він морський, гідролізований, рожевий пептидний, цей бірюзовий трипептидний. Це ще менша молекула. Я з цього починала і розказувала, чим вона відрізняється. Це ще менша молекула, ще краще проникає. Він морський, в темному склі. Я пропила, я особисто на нашому пептидному гідролізованого отримала дуже класні результати. Пізніше покажу фото. Трипептидний я в червні 3 баночки всього випила. У нас курс на місяць розрахований. Якщо пептидний можна придбати по 10 штук, або курс на місяць одразу 30, да, то трипептидний він одразу на місяць. Тут більша концентрація цих трипептидів. Якщо порівнювати пептидний і трипептидний, давайте ось так візьмемо, у пептидному 10 тисяч пептидів колагену, вітамін С, рибоза, то і натуральне підсолоджувач стевія. І рибою він зовсім не віддає, такий апельсиновий смак. То це більш тропічний смак, рибою знову ж таки не віддає. І тут 15 тисяч одиниць, вже 3 пептидів, це ще менша молекула. Він також рибний, також темне скло, це про якість зберігання. І саме найголовніше, що тут ще додали, як вишеньку на торті, гіалуронову кислоту. Тобто, якщо порівнювати матрас з нашою шкірою на обличчі, давайте так, то гіалуронка – це як пружинки, а колаген – це як наповнювач. Коли ми бачимо, що просідає, да, наша шкіра, це значить і пружинки, вони просідають. От одне з одним дуже класно працює. Тут і гіалуронка, і гіалурон-хондроїтиновий комплекс, і плюс ще 15 тисяч трипептидів колагену. Також рибоза, вітамін С дуже класно працює на целюліті, тому що тут більше ще, розумієте, більше цих трипептидів, менша молекула колагену і більше ще самих трипептидів колагену. Я особисто шикарний результат отримала, коли ще цього не було, на нашому пептидному колагені.
Зараз вам покажу. Дивіться, для жінки дуже важливо бути гарною не тільки на обличчі, да? Хоча всі одразу біжуть і починають колоти собі там, да, між бровку, щоб не було тут мімічних зморшок. Але ж всередині серце, судини, да? В першу чергу туди, там, де є брак, навіщо ця краса тут? І скільки ж ми можемо колоти? По-перше, це боляче, по-друге, це дорого, і по-третє, це не корисно. Снімок МРТ цьому, ну, показує, що це не корисно. Дивіться, ось цей мій животик, як він класно підтягнувся після кесаревого розтину на нашому пептидному колагені. А це трипептидний. Дивіться, я сама помітила, що навіть після 3 баночок, можливо, ще цей спрацював, тому що я цього, коли побачила такий результат на своєму животі, я пропила 4 курси, народ. Цей результат був після першого курсу. Ну, розумієте, що зараз там все взагалі ідеально і ок. В нашому пептидному. От якщо там ціна трішки відрізняється, трипептидний дорожче, тому що там більша концентрація цих трипептидів і плюс ще й гіалуронка, але ви можете спробувати на початок отримати пептидний. Зазвичай дівчата беруть там 10 штук і вже на сьомий день бачать на обличчі. Але якщо ви вже дівчинка 70+, то у вас, звісно, більше браку колагену, тому ви там на 15-й, але, звісно, ви отримаєте свій результат після курсу місяць. Це не побачити буде неможливо. Дякую, Даніїл, чи хто там, Данія якась, за лайки. Я завжди говорю, щедрість – причина багатства. Той, хто ділиться, лайкає, ділиться інформацією, завжди до нього повертається вдвоє. Тому Всесвіт, він віддячує. Тому хто не вимазав руки в рибу, хто слухає мене, полайкайте, будь ласка, потапайте по екранчику і запам'ятайте, що щедрість – причина багатства. Будьте щедрими людьми, як на інформацію, так і на лайки. Дивіться, ось так працює наш трипептидний колаген із саме апельсиновою шкіркою на ногах. Це вже на сьомий день прийому, а ви розумієте, що там буде на 30-й день. Я сама пропила три таких по 50 мг, це виходить добова норма. І я сама побачила на своїх ніжках. Так, зараз я на колаген сьогодні. Дивіться, ось так, як наповнюється. Це, до речі, також три тижні тільки прийому ще, розумієте, до і після. Ну, шкіра змінюється, вона така, знаєте, наливається, змінюється колір, зменшуються мімічні зморшки. І якщо ви п'єте колаген і на сьомий, ну максимум там не 10-й день ви не бачите результату на своєму обличчі, то викиньте той колаген. Серйозно, не травіть себе, він не діє. Колаген якісний, він діє вже на сьомий, 10-й день, це точно. Дивіться, ось як заповнюються мімічні зморшки.
Змінюється колір обличчя, мов наливне яблучко, шкіра становиться. Знаєте, коли порівняти, ось взяти зелене яблуко, коли воно таке пружнє, і якщо воно полежить там декілька місяців, воно буде все в зморшках. Старість – це сухість, треба пити колаген і пити правильну воду. Це моє обличчя. Знаєте, як після пілінга у косметолога. Ось таке відчуття, що начебто після пілінга в косметолога побували, коли ти поп'єш колаген. Результатів насправді купа. Ви можете натиснути на фото в Тіктоці і розгортається шапка профіля і приєднатись до нас в телеграм-канал, там ще більше результатів. Дивіться, це щодо апельсинової шкірки на ніжках. А ось так, дивіться, коли фаланга пальця, ось тут, бачите, вона зломана. І ось на нашому гіалуроні колагену як відростає, бачите, фаланга. Швидко. Дивіться, на мімічні зморшки ще вам покажу. І в мене в Фейсбуці, то я їм також показую. І ось на шкірі животика. Як класно підтягує. Колаген пити обов'язково всім. Вироблення колагену після 22 років, воно зменшується в організмі. І ми вже починаємо бачити перші признаки цього старіння. Мімічні зморшки тут, тут, коли посміхаємося, ну, тому що задіяні всі м'язові, ну, м'язи на обличчі, а їх у нас дуже багато. І, на жаль, в кожен вколоти це просто нереально боляче і нереально дорого. Можна одним махом вирішити всі питання. І по жіночому, коли у вас, якщо у вас були операції кесарева, щоб шов швидше заживав, можна як і вагітним, так і після вагітності відновлення. У мене навіть син коштував і просить мене тут стоїть, хочу це, хочу це, я йому даю глоточок також попити, тому що це якісний білок. Колаген – це білок, це просто білкова бомба. Ви випили і все. Так, в мене тут люди щось пишуть, воно просто дуже швидко так пропадає. Марія Романюк, Солом'яна. При артрозі колінних суглобів можна? Можна, звісно, можна. Але вам краще брати з гіалуроновою кислотою, там, де він буде потрапляти саме в хрящ. В нас є дуже класний, коли артроз і дуже круті, я не знаю, ми з вами в друзях чи ні, щоб ви мене, давайте я до вас підпишусь. Ви мені відповідаєте. Ми з вами спишемось. У нас є дуже класний продукт гіалурон-хондроїтиновий комплекс. Він саме діє класно на артрози, артрити, третя, четверта стадія, там, де хоч трішки залишилось цієї синовіальної рідини. Він повністю замінює її. Повністю її замінює. Я в минулому місяці профілактично пропила. Ось таких дві бутилки, це виходить літр, і ви замінюєте більше, ніж 150 ін'єкцій у суглоб. А одна ін'єкція менше, ніж $1000 немає. А це бюджетний варіант, це доказово, є клінічні всі дослідження.
Я вам скину від лікарів відео, ви подивитеся. Так, Вікторія, ціна щодо колагену, він у нас є пептидний, гідролізований і трипептидний. Тут ще плюс гіалуронова кислота. Тут 10 тисяч пептидів, тут 15 тисяч 3 пептидів колагену і плюс гіалуронка. Цей виходить 6 там з хвостиком, цей 7 з хвостиком. Трішечки різниця, тому що тут більше, по-перше, молекула менше, 3 пептид – це менша молекула. По-друге, тут більше 3 пептидів колагену, 15 тисяч, чим тут, і тут ще додали гіалурон-хондроїтиновий комплекс. Він дійсно діє просто суперово. Я, знаєте, місія, я хочу, щоб кожна дівчина спробувала цей продукт і побачила особисті результати не тільки тут, а й взагалі по тілу, по відчуттю себе, розумієте? Навіть дівчата відмічають, що під час кексу, да, будемо так говорити, щоб TikTok не заблокував, змінюється повністю, немає сухості, тобто змінюється повністю все, коли організм напитаний цим колагеном і коли його вдосталь, повністю зовсім по-іншому всі відчуття. Якщо брати пептидний колаген, то в нас його можна придбати на офіційному сайті виробника за моїм посиланням за додатковою знижкою мінус 20%. Якщо ви хочете, щоб я була вашим консультантом, я впевнена, що ми, люди, притягуємо на енергетику. От якщо я вам підходжу і ви хочете потрапити в моє поле, да, і ми будемо комунікувати разом 24/7, додаю вас в наш лікарський чат, чат по здоров'ю, і ми крокуємо разом в сторону здоров'я. Пишіть мені в особисті, натискайте на фото, я обов'язково всім після ефіру відповім. І скину сайт виробника, за яким ви можете зареєструватися і замовити. У нас доставка працює дуже шикарна, логістика по всьому світу. Ви за це не хвилюйтесь, 1-3 дні. Єдине, що Польща, Україна, оплата при отриманні або кур'єром, або на почту, а всі інші країни, там оплата через банкінг телефону або через банк на рахунок компанії. Обирайте для себе, але це просто дуже смачно і корисно. Я його раджу вживати зранку, тому що я пила і зранку, і ввечері, але бачу, що краще вживати зранку, тому що ми за цілий день випиваємо свою норму води. Щоб колаген класно спрацював, треба пити норму води. І знову ж таки, щоб вона була не просто чиста, біла, прозора, бо з калюжі ми не п'ємо, а відповідала певним параметрам. Таку воду ми також можемо зробити вдома курортної якості за допомогою наших кишенькових фільтрів. Ось так кидається фільтр, і він залужнює воду, робить її мінусовою. А в мінусовій воді, там де заряд мінус, віруси, бактерії, гриби і навіть ракові клітини, вони не розмножуються. Ще в 1932 році Отто Варбург він довів і за це отримав Нобелівську премію, що віруси, бактерії, гриби і навіть ракові клітини, вони не розмножуються. Просто беріть і користуйтесь. Воду курортної якості. Якщо ви запитаєте за ціну, то ціна питання 27 гривень на день. Це менше, ніж чашка кави, але ви будете пити воду курортної якості з будь-якої води.
Де б ви не були, кинули пакетик саше, 5 хвилин і вода готова. Ми з вами робили в прямому ефірі експеримент за допомогою лакмусового паперу, перевіряли pH, що навіть буветна вода, яку ми купуємо, pH там п'ятірка, а при п'ятірці помирають навіть краби, розумієте, це вода пуста, вона нічого нам не несе, але вимиває ваші власні лужні мінерали, кальцій, магній, калій, тоді зуби сипляться, немає волосся, волосся випадає, зір падає і так далі. Тому що власні внутрішні мінерали вимиваються. Для того, щоб їх не вимивали, треба пити одразу воду лужну. Я раджу всім дівчатам, і не тільки дівчатам, тому що колаген п'ють не тільки дівчатка, і хлопці також, чоловіки, пити обов'язково із правильною водою, з нашими кишеньковими фільтрами. Не пожалкуєте, і ви тоді 100%, 200% побачите ще кращий результат на собі. Я пропила зараз 10 днів пептидного колагену, і тільки в нас з'явився гідролізований трипептидний колаген наявності, тому що він розлітається просто молнієносно. Я замовила собі колаген трипептидний. Точніше, мені його замовили в подарунок. У мене скоро день народження буде 31 грудня, подарунки вже починаю отримувати зараз, і це дуже класно. Найкращий подарунок – це подарунок для здоров'я. Тим паче зараз попереду йдуть свята, от мамі, бабусі, обов'язково. Тому що, по-перше, вони народили скільки поколінь, по-друге, там точно брак колагену після 22 років зменшується, розумієте? Вироблення після 70 років його взагалі організм не виробляє. І щоб його з'їсти з їжею, там хрящики, холодці, ні, це так не працює. Маски, щоб його там, це ефект, знаєте, ось тут на обличчі. Але треба напитати свій організм, саме організм із середини. Обирайте якісний колаген. Ви знаєте, де його взяти. Я поділилася з вами інформацією. Дякую, що задавали питання, полайкали. Якщо ви хочете, щоб я була саме вашим консультантом, пишіть мені в особисті, ми з вами обов'язково поспілкуємося. Завершу ефір на Фейсбуці. Дякую, що були зі мною. Завершу ефір на Тіктоці.